Всім доброго дня! У даному відеоролику хочу розглянути, як додавати користувачів у Moodle. Зрозуміло, що перед тим, як ви будете додавати слухачів до свого курсу, їх взагалі потрібно створити як користувачів, тобто створити їм аккаунти. Що для цього потрібно? В аккаунті адміністратора ми заходимо у меню керування сайтом, і тут є вкладочка така «Користувачі». І, власне, в розділі «Облікові записи» ми можемо подивитись список користувачів, які ви вже додали. Можемо здійснити певні гуртові дії, які дії з цих гуртових можна зробити, і ми розглянемо у наступних відеороликах. Ну і додати нового користувача. Для цього ми вводимо ім'я для входу. Майже біля кожного поля у нас є такі знаки питання, в які розшифровують, що саме сюди потрібно внести і на що саме необхідно звернути увагу при внесенні даних у це віконце. Ну, власне, вводимо ім'я для входу е, латиницею. Так. Обираємо спосіб ідентифікації. Є тут дуже багато способів ідентифікації, і вони, власне, тут трошки у нас в Moodle розписані. Я зазвичай використовую ручна реєстрація. Є тут така, значить, галочка «Заблокований запис», тобто обмежуються функції певного слухача. Далі можна згенерувати пароль і повідомити про це користувача. Зверніть увагу, що тут описується, яким повинен бути пароль для того слухача, логін якого ви створюєте. Обов'язково звертайте увагу на цей напис, коли ви створюєте пароль. Отож, ім'я для входу латинськими літерами, далі спосіб ідентифікації, ручна реєстрація, і вводимо логін і пароль. Я зазвичай, коли Додаю користувачів, я ввожу якийсь, ну, стандартний легкий, скажімо так, пароль, і потім натискаю, ставлю галочку «Примусити змінити пароль». І в такому випадку слухач, коли заходить вперше на Moodle, вводить свій логін, вводить той пароль, який ви йому надіслали, і потім обов'язково система примушує його, скажімо так, ввести свій індивідуальний пароль. Це просто для чого я роблю? Для того, щоб не сильно не заморачуватись, не видумувати паролі відповідно до ось цих вимог. Ну і вводимо прізвище, ім'я і електронну пошту обов'язково користувача. Інші дані можна не заповнювати, якщо потрібно, користувач їх може редагувати сам. Тому, в принципі, ввівши ці дані, можна натискаємо «Створити користувача», і користувач у нас створюється.